В одному далекому краї, де сонце завжди було лагідним, а ґрунт родючим, був сад. І в цьому саду, під шаром землі, лежали два зернятка. Одне з них було зернятком страху, а інше – зернятком віри. Зернятко страху подумало: що як я проросту? Птахи з'їдять мої ніжні паростки, спека висушить мої корені, буря зламає моє стебло. Краще я залишуся тут, у безпеці, під землею. І воно стиснулося, оберігаючи свою оболонку, боячись майбутнього, яке могло принести біль. Зернятко віри прошепотіло: «Я знаю, що там, на горі, є світло, до якого варто тягнутися. Можливо, будуть труднощі, але вони зроблять мене сильнішим. Я відкриюся, щоб прийняти дощ, який мене нагодує, і тепло, яке дасть мені сили рости. Я віддам себе землі, щоб вона дала мені життя». І воно відважно випустило маленький корінець униз і ніжний паросток угору, пробиваючись крізь темряву до світла. Минали дні, над тим місцем, де лежало зернятко страху, земля була нерухомою. Воно залишилося в своїй саморобній в'язниці, у безпеці, але й у повній самотності, так і не пізнавши ані краси, ані плодів життя. З часом його оболонка стала крихкою, і воно зотліло, ставши просто частиною мертвої землі. А з паростка зернятка віри виросло міцне дерево. Його корені глибоко впилися в землю, а гілки піднялися до неба. Воно дарувало прохолодну тінь втомленим мандрівникам і солодкі плоди всім, хто приходив. Це дерево стало окрасою саду, символом сили і мужності. Ця притча нас навчає, що життя – це ріст. Якщо ми дозволяємо страху керувати нами, ми залишаємося на місці, відмовляючись від можливості розквіту і впливу на світ. Лише коли ми відпускаємо страх і приймаємо виклики з вірою, ми можемо повністю реалізувати свій потенціал і принести користь світу. Без ризику немає плоду.